Чули про душу. І це слово психе грецьке, воно е, має багато значень, власне, на івриті, але грецькою дуже часто просто перекладається психе. І тому сьогодні ми одне й те саме слово чули і душа, і життя, і це може бути дійсно до розуміння емоцій і порух, порухів е, таких душі, а може бути аж до душі в розумінні такому онтологічному, так, до осердя нашого, щоб було вже ближче до розуміння серця. Наступне, що в нас є, це сила. Сила, так? Сила. Сила, я би казав, що враховувати в силу все, що пов'язане з нашим часом, простором і з нашим тілом. І, власне, як ми можемо в нашому житті, в нашій вірі, в практикуванні нашої віри використати якісь практичні моменти для того, щоб стати Божими дітьми. Що особисто вам допомагає молитися? Може, якесь особливе місце, особливий час? В кого які е, лайфхаки? Маєте особливе місце і особливий час? Тиша. Е, але коли ну, тиша у нас буває в різні моменти дня, так? Але, е, власне, що важливо в молитві, це не тільки е, щирість і якість, але і її постійність. Так як стосунок, який потребує, щоб е, в подружжі, щоб він був, ми потребуємо, щоб ми розмовляли, ми були разом, ми проводили час з дітьми, з друзями. Немає такої дружби, яка би ми сказали, що от вона там багато років, але ми зідзвонюємося раз на рік. Так? Ну так, може ми колись були друзями, але на сьогодні вона так, ну, жевріє, я би навіть сказав, скоріше, ніж справжня дружба. І те, з ким я спілкуюся, проводжу час, ділюся е- в різних формах, так, контактую з людиною, і мені хочеться з нею контактувати, є щось, що нас поєднує, ми розмовляємо, спілкуємося. І е, дружба, і це і дар, і радість, але це і відповідальність, коли друг хоче зі мною побачитись, почутись, це, друг хоче деколи, щоб я йому допоміг, і я е, також приділяю йому час. І е, корисно, наприклад, в подружжі вибирати якийсь час, коли ми можемо побути разом якісно, без смартфонів, без всяких проблем, побути, поспілкуватися, поїсти там за їжею, наприклад, не дивитись в телефон і не говорити про якісь, ну, не займатися якимись дурницями, але бути разом. Чи там ввечері, коли ми маємо час, там, ну, це вже треба творчо ставитись до цього. Ем, так само і з Богом. Час, коли ми можемо виділяти цей час стабільно, він нас дисциплінує. І ми можемо вибрати один той самий час молитви, і коли він нам найкомфортніший, коли для нас найбільше тиші, е- Коли нам найкраще, так? І тоді ми будемо мати цей час знати, що він є час з Богом, і нам буде легше до нього вже пам'ятати, що він є. І щоб цей час був плюс-мінус стабільний, щоб час щирості зв'язку був мінімальний, хоча б кожного дня якийсь мінімальний час був, який в мене, я точно дотримаюся. Тут корисно не ставити великих собі планів. Три вервиці, ще цілий молитовник змолити. Якщо є, тобто це не проблема, це добре молитися. І якщо мені і виходить, і я то витримую, то супер. Та? І е, якщо я наставлю собі планів, але їх не зможу виконати, і плюну на все, і, і в мене не, не буде навіть того найменше, я можу занедбати навіть п'ять хвилин чи п'ятнадцять хвилин, так? Якщо я заберу, виберу набагато. Тому корисно ставити маленькі е, вимоги до свого практичного духовного життя, але точно реально для виконання кожного дня з цих всіх нескінченно заповнених і складних днів. Отже, час. Подумати, який в мене є час, як би я хотів, е, який час хотів би присвятити. Спосіб також. Немає одинакової людини, однакової молитви. І тому хтось любить співати, хтось любить мовчати, хтось любить е- читати, розважати. Загалом без Святого Письма складно уявляти собі віру, так? Але і саме Святе Письмо, читання, розважання, воно має різні стилі, різні форми. Вибрати те, що найбільше мені відгукується. А як знати, що найбільше мені підходить, який спосіб молитви?
Практикував. Спробувати.
Спробувати, так? І як мені має відгукнутися те, що я буду знати, що це моє?
По відчуттям.
М?
По відчуттям.
По відчуттях.
Якась вона по-іншому відгукується.
Що мені по-іншому, що мені подобається, приємно. Я особливо переживаю зв'язок з Богом в цей спосіб. Так? Рівно ж і простір. Місце, де найбільше я відчуваю присутність Божу. Ем, свічка, яку я можу запалити, так? Чи світло, яке я можу погасити, чи музика, яку я можу включити, чи улюблена ікона. Ці речі деколи ми е, можемо занедбувати і молитись, лежачи на дивані, коли біля нас хтось дивиться телевізор, так? І ніби та сама молитва, я читаю те саме, але е, коли я можу стати в, в, в поставі молитви, яка мені найкраща, в, перед місцем, перед іконою, чи перед розп'яттям, чи перед е, виглядом з вікна, який мені промовляє про, про Бога. І це буде і мій, так, моя формація, я формуюся як дитина Божа. В, в це, я приходжу в це місце, мені зразу легше встановити контакт. Я зразу усвідомлюю, куди я прийшов, з ким я буду говорити. Та? І ці всі думки, які літають, будуть менше мене турбувати. Тому час і простір.
Е, Далі, навіть коли ми починаємо молитися, то не одразу починати молитися, але зупинитись на хвилинку. Стабілізуватися, так, відчути землю під ногами чи спинку крісла, зробити пару вдохів, відчути, де я є, відчути своє тіло, відчути, хто зараз буде переді мною, з ким я буду спілкуватися, що я зараз буду робити. Е, у нас в семінарі було таке, що нам казали, що ви, у нас було два дзвінки на молитву. Один за п'ять хвилин і один на початок. І дзвонили за п'ять хвилин, ми вже мали бути в каплиці, і п'ять хвилин вже мали стишитись, заспокоїтись, взяти молитовник і бути готовими. Наступний дзвінок, і благословен Бог наш, і поїхали. Та? Але ми вже на той момент, коли вже почалась молитва, ми вже були е, готові і стишені, і зібрані з думками. І цілком по-іншому, коли влітаєш в каплицю і, і вже почин... якраз з виголосом священика, і там щось літаєш, шукаєш, і ще, ще в цих думках, в дзвінку, який щойно робив, чи в справах, які в мене є, і, е, і тоді ця вся година молитви така і якісна виходить. Те, що можемо силою, е, часом, простором собі організувати. Тілом теж. Та? Відчувати, е, мати, відчувати, що є, що є в моєму тілі. Чи я навіть якийсь спосіб молитви, чи якесь місце, чи якийсь контакт дає мені можливість бути розслабленим. А інший якийсь момент мені дає, е, не, ну, не дуже мені підходить, та, мені не подобається. І саме тіло, власне, от сісти спокійно, стабілізуватися, глянути навколо, допомагає стабілізуватися. Давайте зараз сядемо спокійно, сядемо рівно, впремося ногами в землю, відчуємо спину. Так. Робимо глибокі, кілька глибоких вдихів. Можна так, щоб вдих був коротший, ніж видих. Можемо оглянутися вліво, вправо, подивитися, що довкола мене, що відбувається. Так. Простір, який я, кон... чи я контролюю. Так. Оцей стан. Так. Принаймні, принаймні це. Є багато технік. І дихання різні, і е, сканування тіла, е, роздуми про зосередження на якомусь місці в тілі. Це все е, працює. І навіть, наприклад, є... Можете вже відкривати очі, вже закінчилась маленька вправа. І навіть оці, знаєте, оці святі отці перших століть, які практикували Ісусову молитву і зосереджували свою увагу на якомусь місці в тілі. Сонячне сплетіння, якась це точка на грудях. Коли молилися Ісусову молитву, думали про це місце. Відчували це місце, так? З одного боку, Власне, відчувати якесь місце в тілі не заважає мені думати і молитись. Навпаки, воно мені допомагає, щоб мої думки не відлітали. І кожен раз повертаюсь до цього. І, наприклад, коли я е, маю якусь напругу, багато щось, власне, зараз тривожуся, і взяти поперекочуватися з, з носка на п'ятку, чи порухати пальчиком, відчути, як мені в ногах, воно допомагає мені е, менше стресувати. І краще думати, краще бути спокійним, зосередженим. Тому ніби тіло, воно не, не заважає нам молитися, навпаки, воно допомагає. Тому ми десь, коли молимося, піднімаємо руки, а хтось не піднімає, та? І мені подобається це відчуття підняти руки. Чи, наприклад, є така вправа, коли ми молимося в довірі до Бога і долоні виставляємо, та? Ось так, наприклад. І, е, і це те, що мені насправді може мене збагачувати. Тому оце все про силою. Так? Сила, власне, як практичні речі, але сила – це теж як воля, як велике зусилля. І тут потрібно мати дисципліну і старатися насправді виконати те, що я собі поставив, досяжні реальні речі, але бути насправді старанним і впертим в цьому. Тому, бо дисципліна нам потрібна навіть для того, щоб робити добрі справи, навіть для того, щоб відпочивати. Ми мусимо себе деколи змушувати. Добре, питання? Ще хотів сказати вам про думки. Про думки дуже коротко, бо насправді ми дуже багато молимося, думаючи в думках, так? І всі, що ми відчуваємо, все пов'язано з думками. І аналізуємо з уривки Святого Письма. І, власне, думка є те, що допомагає нам, власне, є інструмент нашої молитви, інструмент взагалі нашого роздумів, наших, е, нашого життя. І це нормально, так? І це добре, так? Власне, як плекати добрі думки, як плекати думки близькі до Бога. Ну, не знаю, давайте подумаємо. Як кожний мій день зробити так, щоб я насправді мав думки е, надії і думки близькі до Бога час від часу протягом свого дня? Хто які має?
Читати Святе Письмо.
Та Святе Письмо. Згідний. Мені виглядає, що день без Святого Письма, ну, я читаю Святе Письмо в якийсь момент свого часу, чи це там вечір, чи це ранок, коли я прочитав, роздумав, промедитував, цілий день по-іншому складається. Я знаю, для чого я живу, я знаю, що я, для чого я це все роблю. Бо я, от що сьогодні та говорили, заради чого? Заради любові. І я можу стриб, витримати багато всього різного, коли я знаю, для чого це все. І я в цьому мав вже розмову з Богом про це, та, про своє життя. Тому це таке, що мені допомагає, міняє мій день, коли є молитва в ньому. Це можуть бути маленькі е, моменти зосередження і молитви, наприклад, протягом дня. Е, зупинки, так. Е, так само бажано чіткі, плюс-мінус регульовані. Звичайно, може бути спонтанна молитва, коли просто йду і мені просто зайшло. Так? Але щоб не було не скотитись до того, що я, коли не буду мати плану, я взагалі перестану молитися. Плекати думки, власне, от читання, роздумування, е, мабуть, найважливіше. Інколи думки нам не допомагають, а навпаки заважають. І це зазвичай йдеться більше про або хвилюючі думки, про тривожні. А що, якщо, а що станеться? Мені загрожує небезпека, зі мною щось станеться. Та? І ці думки можуть бути роєм в голові, не допомагати мені, а навпаки заважати. Чи інколи е, ці шкідливі думки можуть бути навпаки, коли вони мене добивають. Все погано і буде краще, і нічого і так не вийде. Та? Я ні на що не здатний. Тобто маємо два таких <clears throat> полюси – тривожні думки і депресивні думки. Або і, і ті, і ті. І е, відчитувати, коли думки мене мучать, коли думки мене хвилюють. Тоді розуміти, що ці думки, напевно, не від Бога, і ці думки, напевно, не ок. Та? Тому що які справжні думки і правдиві про нас і про наше життя, які? По-перше, про те, що я люблений Богом, напевно, в кожному з нас є якісь близькі люди, навіть якщо не, нема таких суперблизьких, все рівно я є люблений, я гідний любові, що би не сталося. По-друге, це я є. Я можу багато чого змінити. Маленькими кроками, маленьким зусиллям я можу багато чого змінити і зробити. І оці думки, що я ні на що не здатний, неправдиві. Всі думки загалом, які, щоб ви знали, узагальнюючі такі, типу, все погано, я ні на що не здатний, я у всьому винен. Це все неправдиві думки, вони завжди неправдиві. Думки конкретні, наприклад, я зробив помилку в цьому, в цьому, в цьому. Так. Це може бути реальна думка. І я собі скажу, і що з цього? Я на другий раз буду кращим, я зможу цю помилку виправити, я е, пошкодував, зробив висновки. Йдемо далі. Та? Думка конкретна, що е, тут і тепер, яка раціональна, вона не, переважно не шкідлива. А думки, які такі всезагальнюючі, все погано, вони завжди, все, що там має оці е, такі м, слова, все, завжди, ти ніколи мене не слухаєш, е, ти ніколи на мене не звертаєш уваги, так? Е, мені завжди погано і завжди так буде. Оці всі, знаєте, завжди, ніколи, все. Воно завжди неправдиве. Воно завжди тільки мучить мене. Тому звертаємо увагу на думки, які мене мучать, які зроджують в мені теж е, біль, хвилювання, смуток. З цими думками можна давати ради. І є багато і технік, і психологічних, і, і загалом можна навіть собі сказати, ну, чи це правда, правдива ця думка?
Ну, вона мене мучить, ну давай я проаналізую. Чи дійсно я ні на що не здатний? Ну, я здатний, ну, вмію приготувати їсти, вмію дати собі ради, вмію заробити на хліб. Ну, вже, типу, ні на що не здатний, не працює, правда? Проаналізував думку, розбив, викинув, до побачення. Наступний раз вона приходить, і я кажу: о, привіт, думка, ми ж з тобою бачилися. Прошу, та? Е, нас вчили е, радіо скорбота там, або радіо, е, не знаю, смуток. О, привіт, радіо скорбота. Я виключаю тебе, та? Я розумію, що це ці думки, які мене змушують погано почуватися. Отже, використовуємо думки, бо вони, ну, це нормально для нас здатність думати. В доброму руслі користуємося думками для того, щоб аналізувати, для того, щоб молитися, для того, щоб читати Святе Письмо, для того, щоб, власне, думати, знаходити рішення, для того, щоб знати, куди я йду, розпізнавати свої покликання, для того, щоб вирішувати навіть, як мені молитися, де мені молитися, з ким мені молитися, скільки, скільки забагато, а скільки досить. Це все наші думки, і ми їх будемо використовувати в доброму сенсі. Але коли ми відчуваємо, що вони занадто, що їх забагато, або вони нам, е, нас мучать, е, думки злі і шкідливі, вони не, не, від, не, не добрі, вони не, не, не справжні. Вони, знаєте, диявол батько лжі, батько брехні. Оці думки брехливі, можна сказати, що вони від диявола. Так? Це про думки. І останнє, що хотів сказати, так, що, е, власне, сьогодні всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого як себе самого. І тут, власне, як ви думаєте, чи можна любити себе самого? Чи це правильно, чи це не егоїстично? Не егоїстично. Я так задав питання, що як ну, ну, тут навіть нічого не скажеш, правда?
Те, що треба себе любити.
Правда, якщо пише, що люб...
Бо любити когось, як ти себе не любиш. Ну, це нелогічно.
Mm. Ем... Взагалі спосіб ставитися до себе, до інших людей, е... він зазвичай завжди схожий. Якщо я звик критикувати себе, то я звик критикувати інших. І це, ну, такий так ж характер, як ми розвивалися. І ми просто, можна сказати, виховалися у мові критики, і ми цю мову використовуємо всюди, і до себе, і до інших, і до всього світу. І, і інші мови, які ми могли вивчити просто, які нас навчили.
І тому любити себе потрібно, і навіть подбати про себе для того, щоб могти більше любити інших. Так? Це така річ, яка... Е, от сьогодні та й згадував на проповідь про те, що психологи їм закидають деколи в церкві, що ви вчите тільки любити себе і добре почуватися, і не говорите там про спасіння, не вчите любити ближнього. Але насправді цінності – це щось найважливіше, мабуть, у психології. Ким я є і куди я йду. Якщо моя цінність любити, цінність бути людиною, то я точно буду любити інших людей. І тут не одне одному не суперечить. І тому психологія вчить знаходити свої цінності, розпізнавати їх, йти і слідувати свої, за своїми цінностями. Бути тим, ким я би дуже хотів бути. Так? І е, той самий Франкл, так, який казав, що ця ціль може перекреслити всі страждання і всі речі можна витримати, якщо я буду мати ціль. Якщо моя ціль є, і я розумію, що я хочу любити, і я буду любити, тоді е- все, все буде в гармонії. Так? Я буду любити інших людей, буду дбати про себе, щоб могти полюбити інших. Тому е- не нехтувати собою, навіть для того, щоб змогти краще подбати про своїх близьких. Навіть якщо ми говоримо про любов повну, любов, якою любить Бог, коли Він віддав своє життя за нас, і Він не просто так віддав своє життя, щоб себе мучити. Коли Він збагнув, що це потрібно було, і тільки так, то Він це зробив. Не просто так віддав. Не просто себе мучити там, чи карати. Е- я знаю, для чого це. Я знаю, що я хочу служити і любити, і я для цього хоча б буду займатися спортом, буду тримати своє е, тіло в здоров'ї, буду дбати про якісь свої базові речі, щоб витримати, щоб більше любити, так? Щоб більше послужити. І е, тому люб, варто любити. Так? І є така притча про Авраама, і, ой, про Лазаря, про багача і Лазаря. Багач не помічає Лазаря ціле своє життя. Лазар лежить у нього біля воріт, і той його навіть не помічає. Пси помічають, жаліють його, а цей не помічає. І коли багач помітив, що, е, е, коли багач помітив, що він, е, що є Лазар був в нього біля воріт, коли йому почало пекти в, в пеклі, і він побачив Лазаря, бо той міг йому промочити е, водою язика. Аж тоді, коли припекло, він, він помітив Лазаря. Сенс його цілого життя було в тому, щоб догоджати собі, дбати про себе. І його очі були десь трохи закриті на, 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 на своїх близьких.
Тому, дбаючи про себе, важливо теж мати очі ці відкриті на те, щоб все-таки помічати інших людей, які біля нас. І часто е, ці люди з'являються м- біля нас, і Бог їх до нас посилає. І, наприклад, я ніколи сильно не планував бути там якогось соціального служіння, яке я можу робити. Це все виходило так просто. Приходить до мене товариш і каже, я їду на там, віру і світло. Хто знає про віру і світло? Є кілька, правда? Це там, де ми спілкуємось, дружимо з людьми, які мають неповносправність. І каже, я їду на зустріч, їдеш зі мною. Та добре, ніби. Потім каже, їд, як взагалі попав наш теж товариш, той, який мене покликав на віру і світло, це інший отець, який тут сьогодні служив службу, такий е, серйозний такий, що стояв зліва від престолу, отець Андрій, каже тому отцю Олегу, треба помогти на таборі. А той ніколи не розумів, що це взагалі таке, каже, та добре, ну треба, то треба, поїхав, поміг і лишився. Потім прийшов, покликав мене, і я прийшов і, і лишився. І вже до сьогодні та, е, продовжуємо дружити. Чи інші люди, які, ну, Бог мене послав на парафію на Макарівщину, яка, де була окупація, де люди дуже постраждали, де багато переміщених осіб. І я зустрів людей, які, деякі кажуть, без, якби не ви, в нас взагалі нікого немає. Та? Як ви нас виручили? А я, ну, те, що виручав, мені принесли люди, я віддав. Принесли одяг, я передав тим людям одяг. Ніколи не, навіть деколи не плануєш, як це має бути. Було б добре навіть якісь насправді зробити менеджмент, якусь команду, побудувати стратегію, але я насправді не мав ніколи сильно часу і сил на це, і воно якось просто виходило саме по собі. Та? І у нас була така історія в Римі, ми жили в колегії, і біля нас жив такий чоловік без, без дому, італієць Джузеппе, Пепе ми на нього казали. Він побудував собі таку комірчину, таку з клейонки там брезенту, в самому центрі міста, там на історичному пагорбі. І ця комірчина була поруч з виходом з нашої колегії, де ми жили студентів. Так? Тобто, ну ніби, ну от, я виходжу кожного дня на пари, з пар, я кожен раз його бачу, його цю хатинку, знаю, що він там живе. І один, власне, не знаю, звідки це почалося, але старші хлопці передали, от, власне, один наш та товариш, отець Олег Карпенко, ви його всі знаєте, передав мені цю звичку, що ми принаймні раз на тиждень, коли ми їли піцу, ми збирали на, на, з собою піцу і теплу піцу виносили для Пепе. Приходили, ну, власне, Олег мене це навчив, я ніколи ніби сам би, напевно, не рішився цього. Але Олег виходив і обнімав Пепе, привіт, як ти, все, балакали, той довольний, щасливий, піцу гарячу поїв, все супер. Та? Коли Олег поїхав, ми продовжили з ним спілкуватися. Коли я поїхав, я вже навчив інших хлопців, що є е, Пепе. А Олега навчив інший хлопчина, який знав, що, той, що з ним можна спілкуватися і дружити. І насправді це було велике, дуже гарне таке приятелювання. Він справді був дуже шикарною людиною, просто таке в нього склалось життя, що він е, був е, відбував покарання, мав в сім'ю не, не, не чувся вертатися. Ну і так вийшло, що він італієць, римлянин, поселився на вулиці. Але він при тому всьому не залишав, не втрачав свою гідність і був справжньою класною людиною. І е, сьогодні Пепе насправді покійний, і ми за ним сумуємо, бо він був дуже таким радісним. Хотілося б його ще колись побачити, як приїхав з Риму, і вже він там помер, і насправді відтоді не мав можливості відвідати це місце. Може, колись поставити пам'ятник для нього там, на тому місці, де він жив. Але я про що? Про те, що е, Лазарі є біля наших е, воріт деколи. Деколи люди збирають речі, які ми викидаємо. І треба просто бути чутливим і довіритися Богові, просити в нього ласки, щоб я мав можливість, сміливість, мав відкритий зір для того, щоб побачити цих людей, і все. Мені виглядає, що Бог завжди приводить до нас тих людей, яким ми можемо допомогти. І просто, і тим, яким насправді маємо сили допомогти. Просто бути чутливим до того, щоб, е, щоб могти це зробити в міру, щоб витримати. І знову ж таки, пам'ятаємо про себе, любити себе і витримати. І тоді мати відкритий зір і просити Святого Духа, щоб він нас надихав і провадив туди, де ми можемо допомогти. Е, власне, там цікава є історія, так, що е, потім цей е, багач каже: відпусти мене, я скажу своїм братам, е, щоб вони не потрапили в це місце вогню, так, в це місце страждання. А е, відповідь йому була: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Якщо вони не слухають Мойсея і пророків, навіть якщо хтось померлий встане з, з мертвих, вони не повірять, не почують. Власне, слухати, молитися і бути віруючим – це те, слухати Мойсея і пророків – це той спосіб тримати наше серце відкритим і чутливим, щоб залишитись людиною. Тому любити Бога, любити ближнього і любити себе, воно завжди разом. Та? Відкинувши любов Бога, ми не можемо так любити ближнього і себе. Відкинувши любов до себе, ми, власне, не зможемо добре любити Бога, любити ближнього. Відкинувши любов до ближнього, ми замкнемося в собі і будемо молитися, і будемо дбати тільки про свій комфорт. Відваги, сміливості, довіряємо Богові, бо Він насправді нас веде і е, приводить нас до тих рішень, до тих людей, яких потрібно, показує нам Лазаря біля наших е, воріт, е, вчить нас молитися. Амінь. Дякую.